Доброго дня, діти та шановні батьки! Сьогодні ми з вами знову зустрілись на занятті з сенсорики. А тема нашого сьогоднішнього заняття ви дізнаєтесь з наступного віршика. Курчатко я маленьке, як сонечко жовтеньке, в траві серед ромашок ловлю дрібних комашок. Так, діти, це чудове курчатко. І ми сьогодні з вами навчимося викладати з мозаїки жовтеньке, маленьке, чудове курчатко. Для цього нам знадобиться звичайна мозаїка з п'яти кольорів. Починаємо викладати курчатко з голови. Дітки, пригадайте, якого кольору курчатко? Так, молодці, воно жовтеньке. Для викладання голови нам знадобиться спочатку шість деталей. Якщо вам з батьками захочеться зробити курчатко більшого розміру, тоді, тоді ви разом порахуєте, скільки деталей вам потрібно. Потім додаємо очко. Воно в нас буде синього кольору. Та додаємо червоний маленький клювик. Голова курчатка вже готова. Починаємо викладати тулуб курчатка з пухнастим жовтеньким хвостиком. Коли тулуб готовий, переходимо до крильця. Давайте зробимо його біленьким. Потім наше курчатко стало спочатку на одну ніжку, потім на другу. І пішло гуляти по зеленій травичці. Гуляло, гуляло, насіння збирало і маму шукало. Яка чудова робота в нас вийшла! Шановні батьки, ви можете використовувати будь-яку мозаїку та будь-яку кількість предметів. Головне, щоб вийшов результат, щоб дитина отримала задоволення від своєї роботи. Бажаємо успіхів! Прошу вас фото з роботами дітей надсилати у нашу спільну групу. Дякую за увагу!